Екзотичні кактуси і традиційні медові ласощі. Петрівський ярмарок цього року вражав новою та вже знайомою буковинцям продукцією. Подробиці дивіться далі в сюжеті.
Почався Петрівський ярмарок на центральній площі. Тут чернівчан та гостей міста дивували поєднанням українських мотивів з елементами бітбоксу. А також вражали танцями козаків у стилі брейк-данс. Урочистості продовжилися у парку імені Тараса Шевченка. Ярмаркували також на площі Пресвятої Марії. Тут кипіла торгівля. Більшість представлених виробів підприємці виготовляли власноруч. А це не лише дрібні сувеніри чи смаколики. Пані Дар'я завітала на Петрівський ярмарок вперше. До Чернівців вона привезла вироби з кераміки.
І дійсно їжа зовсім інший смак має в такій посуді. Зовсім інакше смакує молочко з такої кружечки, з такого глечика. Кава дуже смачна з такої посуди.
Були й екзотичні експонати. Подружжя Ліпських з Вінниці вирощує кактуси вже сорок п'ять років. На ярмарку у Чернівцях вперше та, кажуть, не востаннє. Діляться секретом, як доглядати за кактусами.
Треба знати культуру їх, тому що якщо ви будете регулярно поливати, звісно, вони будуть страдати від цього. Їх треба періодично заливати, а періодично сухо тримати, як в пустині. Період засухи, а потім період дощів.
А от чернівчанка Марія Петрівна продавала вироби з лози. Жінка каже, попит на товар є завжди.
Якщо мебель, то вона дуже легка, вона, вона красива, вона екологічно чиста, вона здорова. От якщо люди хворіють позвоночниками, треба, щоб було рівно. Рівно, да. От хворі люди завжди про це дбають, придбати таке крісло.
Не обійшовся Петрівський ярмарок і без традиційних медових виробів, від солодощів до косметичних засобів. І не лише.
Класична медовуха, як завжди, тобто вино з меду і з води. Алкоголь не додається ні в якому виді. Продукти, які давали молодятам на перший шлюбний місяць, тому і пішла назва «медовий місяць». І тоді в Україні проблем ні з алкоголізмом, ні з демографією не було.
Покупці розповідають, від різноманіття товарів розбігаються очі.
Все хочеться, все хочеться придбати, все хочеться мати в своїй оселі, тому що кажуть, що купляєш на Петрівському ярмарку, воно якось освячує твою оселю.
Як годиться, на ярмарку проводили і майстер-класи. Для дітлахів працювала творча майстерня з виготовлення картин за допомогою кольорового піску і трафаретів.
Бачите, ось так ми сипемо, пісок липне, там уже знизу є така основа липка, на яку він липне. Основне – це вибрати той колір, який нам потрібен. Бачите, ось дивіться, я знімаю наліпку і виходить ось такий пісочок, далі струсили і вуаля.
Цього року Петрівський ярмарок зібрав сімсот тисяч гривень організаційних внесків. Наступного ж чернівчани не лише ярмаркуватимуть, але й відзначатимуть двадцятий ювілей Петрівської торговиці. Наталя Гатеж, Ірина Шевчук, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.